У зоні АТО Тернопільській області доручили збудувати 4 фортифікаційних захисних об'єкти неподалік міст Попасна та Золоте на Луганщині. Генеральними підрядниками стали 3 тернопільські будівельні компанії. Нині в зоні АТО за кілька кілометрів від позицій терористів працює майже 150 будівельників із Тернопільщини.
Ми тут з 21 квітня почали риття траншей, компанірів під танки, БТР, укриттів, бліндажів. Ну, спочатку було, перші дні так було трохи так не по собі, але хлопці вже привикли, все нормально, більш-менш ситуація стабільна. Біля нас постійно є військові, якщо би, не дай Боже, щось, вони нас не допускають до роботи, чи завчасно повідомляють, чи виходити нам, чи не виходити.
Без нагляду й захисту військових тут ніяк. Попасна і Золоте межують з підконтрольною терористам територією і час від часу зазнають обстрілів. Назвіться, будь ласка.
Ну, я фотограф. Мій позивний.
А звати вас?
Михайлович.
Фотограф Михайло.
Ну, так всі знають, що я Михайлович. Все можна чекати. Дуже близько. Скільки я не буду казати. Ну, дуже, дуже близько.
Фотограф Михайлович – один з небагатьох бійців, які дозволили себе знімати. Усміхнено проводить екскурсію, розповідає про службу та про себе.
І я вже старий, багато. 58. А потрапив як добровільно, сам пішов. Ну, довга історія. Ну, я два рази йшов, не міг піти, бо було 55 років, був закон, не можна. А потім пішов добровільно. Не жалію. Тому що комусь треба тут бути. Я не хочу, щоб діти гинули 20-річні. Треба сім'ї створювати. Треба виховувати дітей, будувати нашу країну.
У свою чергу бійці, які вирішили відстоювати Україну на передовій, переконують, що здатні зупинити ворога. Для цього, кажуть, мають і необхідні ресурси, і відповідний настрій.
Є з ким воювати. Я просто хочу подякувати всім українцям, тернопільчанам за ту допомогу, яку вони вкладають, що ми тут. Якби не ці волонтери, то було б дуже важко. Дуже.
Я склоняю голову перед нею.
Отримуючи гостинці, особливо радіють сигаретам. Дякуючи за них, фотограф Петрович обіцяє приїхати з хлопцями і перекопати доброчинцям город. Гумор на війні – помічна річ, виявляється. Про те, що йде війна, нагадують не тільки бліндажі й окопи. Повсюди у зоні АТО зустрічаються наслідки обстрілів. Бачимо зруйновані цілі будинки під Слов'янськом, завалені мости на під'їзді до Артемівська. Дирки від снарядів трапляються посеред дороги, якою їдемо до блокпоста Попасної. Тернопільські будівельники на передовій пробудуть щонайменше до 25 травня. Принаймні попередньо планували, що до цього часу захисні споруди вже побудують. Земляну частину робіт практично завершили. На черзі залізобетонні укріплення.
Все робиться чітко, гарно, і в мене особисто не було претензій. І з військовими, з якими я спілкувався, вони задоволені нашою роботою. Є питання зараз по поставці железобетона, які ми маємо з Києва відправляти, але зараз наші люди там сидять, і я думаю, вони випхають тих 20 вагонів железобетона, які би, щоб ми могли закінчити ці роботи.
Ми виконуємо поставлені завдання, і наше завдання зробити все, щоб ворог не просунувся на територію України ані на сантиметр глибше. І найважливіше, що нам треба розуміти, що найгірша обставина, коли б ми будували фортифікаційні споруди на Збручі. Сьогодні, будуючи фортифікаційні споруди тут, Попасній, Золотому, в Луганській області, ми автоматично захищаємо спокій і добробут наших громадян, котрі проживають там, глибоко в Україні, на Тернопільщині.
На безпеку, каже очільник області, нині спільно працюють чи не всі, хто хоч якось може допомогти. На зведення 4 захисних споруд, які збудувати доручили представникам Тернопільщини, приблизно 10 мільйонів гривень надасть держава. Частина робіт проводиться за гроші бюджетів місцевого самоврядування області. Тим часом аграрії Тернопільщини забезпечують своїм землякам харчування. Тернопільські правоохоронці та бійці військових підрозділів роблять усе можливе, аби працювати будівельникам було безпечно. Дякують також волонтерам. Загалом в зоні АТО з боку українських сил за дорученням президента будується понад 300 об'єктів фортифікаційних споруд для захисту й укріплення позицій захисників України.
Незабаром у Дніпропетровському модульному містечку проживатиме вже 253 переселенці зі Сходу. 48 з них готуються до заселення у будиночки з дня на день. Про це під час виїзної наради повідомив виконуючий обов'язки першого заступника губернатора Олег Кужман. Кілька місяців тому у всіх п'яти модульних містечках Дніпропетровщини проживало лише 150 людей. Наразі їх кількість зросла до 836.
Почему увеличится количество людей? Во-первых, вы знаете, что по заданию губернатора Валентина Михайловича Резниченко мы установили стоимость проживания в городках 150, не выше 150 гривен.
Тем более нужно отдать должное нашим органам местного самоуправления и в Павлограде, и в Днепропетровске, где мы сейчас находимся, в модульном городке. Город Днепропетровск выделил с бюджета 4 миллиона гривен на погашение энергоносителей и коммунальных платежей по модульному городку.
Після огляду Дніпропетровського транзитного містечка для внутрішньо переміщених осіб німецьким партнерам був представлений перелік необхідних додаткових ресурсів. Зокрема, потрібно вирішити проблему кондиціонування, наявності певних побутових приладів, поставити дитячий майданчик та облаштувати інші побутові зручності. Що ж стосується подальшого заселення модульного містечка у Дніпропетровську, то його можливості майже вичерпані.
Городок вообще рассчитан на 450, но вопрос в том, что мы еще сможем поселить сюда реально буквально 10-15 человек, не больше. Почему? Потому что комнаты рассчитаны под полную загрузку. Естественно, когда комната 5 человек, приезжает семья 4, мы их селим, и, естественно, одно место получается у нас не закрыто. Поэтому ресурс этого городка на сегодняшний момент практически исчерпан, но у нас есть большая возможность селить людей на сегодняшний день в Никополе. В Никополе еще почти 400 человек мы можем заселить. И такая же ситуация в Кривом Рогу.
В Нікопольському містечку селитимуть переважно пенсіонерів, адже можливостей працевлаштування там значно менше. Що ж стосується Павлоградського містечка, то на сьогодні воно найбільш успішне та активне, в тому числі і щодо вирішення соціальних питань. Але, звісно ж, більшість переселенців надають перевагу проживанню в містечку в обласному центрі, адже і географічно він розміщений дуже вдало, і роботу можна знайти.
Жил в Краснолуче, ни работы, ничего не стало, ну, в связи с военным действием. Приехал в Днепропетровск, у меня здесь знакомые. И до сих пор живу у них.
Вот эти полгода вы у них жили?
Да, у них. Хорошие знакомые, просто у них дали мне жилье. И помощь Днепра, вот этот комитет, предложил домики. Домики там на 8 человек, как нам сказали. Ну, я еще не получил, сейчас пойду смотреть.
Условия очень хорошие. То есть все как бы, все есть, все, что нужно, как бы и душ, и туалет, и кухня, то есть и кровати, все очень удобно, все очень нас устраивает. То есть мы очень довольны. Я еще раз повторюсь, всем спасибо, кто вот неравнодушен, кто нам помогает в данной беде.
Елеонора Сіндієва, Об'єктив, 27 канал.
Кому довіряти? Українська діаспора ініціює велике об'єднання волонтерів. Все тому, що не завжди знають, куди передавати гуманітарну допомогу, щоб вона потрапила в надійні руки. На дану тему спілкувалися під час з'їзду в Будапешті, де побували представники українських та європейських організацій та дійшли до думки про створення великої координуючої волонтерської структури.
Знаємо, що в Україні багато хто користався, як то кажуть, і зробив грошей на цих гуманітарних допомогах, з Європи навіть це знають. Наш намір зараз є об'єднати всі ці волонтерські рухи, тобто скоординувати їхню роботу і, звичайно, це все просто має бути правильно. Тобто, щоб кожен цей, що надав якусь допомогу, він буде знати, де вона буде, де воно передано.
Десь є таке розуміння, що пора об'єднуватись. І десь таке бачення створити дві платформи волонтерські. Одну європейську з центром, я так думаю, що це буде Австрія, Відень.
А одну франківську, ну, всеукраїнську, і прийнято рішення, що склад буде франківську поки що на даному етапі. І ці дві платформи будуть між собою співпрацювати, щоб це був відкритий волонтерський склад, це буде і онлайн склад, щоб це все було прозоро.
Між тим, окремі волонтерські групи у місті вже давно співпрацюють з діаспорою. Кажуть, довіру меценатів завоювали передусім відкритою діяльністю.
Напевно, важко переконувати людей постійно, так? Хтось довіряє, хтось не довіряє, але є, напевні, механізми, як цю довіру можна завойовувати. Це прозорість діяльності, це звітність і це, напевно, ті результати роботи, які ми здійснюємо як волонтери.
Чи вдасться об'єднати різні групи у грандіозну організацію, волонтери наразі не знають. Дехто вагається, чи потрібна взагалі така структура. Адже в Івано-Франківську, зокрема, свою роботу активісти успішно координують уже давно.
Чернігівець, якому не вистачило грошей на власні потреби, не придумав нічого кращого, як влаштувати практично теракт на залізничній дорозі в мікрорайоні Шерстянка. Злочинець поцупив автоматичну стрілку переведення рейок, чим спричинив аварію. З колії зійшли три вагони з вугіллям. Навіщо йому знадобилась ця залізна палиця, затриманий пояснив міліції коротко – здати на метал. На запитання, чи знає він, що зараз на нього очікує, відповів незрозуміло, оскільки знаходився не в тому стані, аби тверезо оцінити свої дії.
Про це не думав. Мені сказали, що вона не за жодним балансом. Ну.
Вагони з вугіллям до Чернігівської ТЕЦ так і не доїхали, але Олександр Корчинський запевнив, що ситуація могла би бути набагато критичнішою. На щастя, все обійшлось.
Будем совместно с железнодорожниками предпринимать мероприятия по устранению. Прежде всего, выгрузим уголь для того, чтобы вагоны стали легче, их можно было поставить на рельсы. Уголь заберем себе на предприятие, а дальше согласуем наши действия с железной дорогой и будем помогать.
Правоохоронці з'ясували, що затриманий мав уже проблеми із законом.
Он был один, ранее судимый, могу сказать, он совсем недавно вышел с мест лишения свободы, был по хищению банкомата с деньгами, привлечен к ответственности. Он, значит, тащил его обычно на возик этот супермаркетов, который есть коляски. Вот на нем перевозил.
Чоловіку відповідати доведеться за умисне пошкодження шляхів і транспортних засобів. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.
В Чернівецькій області копання криниці закінчилось трагедією. 19 травня близько 17 години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Стара Жадова на одному із хуторів під час виконання робіт з копання криниці загинули три людини. На хуторі поблизу села Стара Жадова, що в Чернівецькій області, у вівторок увечері четверо чоловіків копали криницю, коли раптом одному із них, який перебував на глибині 8 метрів, стало зле.
Мій племянник стрикає, поняв, що Я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з бонаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов. Коли той стрикає, махом там за півмінути. Не говорю вже. Тоді цей мій плем'янник за ним, а брат третій йде за ним вже. Бо не говорить ні один, ні другий. Коли вже всі три не говорять, а я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка і драбину. Я туди біжу, 2 метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов.
Загиблі чоловіки були 1954, 73 та 82 років народження. До того ж, двоє із них – батько та син. Місцеві мешканці повідомили про подію рятувальників та швидку допомогу. До їхнього прибуття селяни намагались витягти людей самотужки, але, спускаючись на глибину 2 метрів, відчували сильну задуху.
При прибуттю до місця виклику було встановлено, що в керниці знаходяться три чоловіка в непритомному стані. Зразу ми включились в органи захисту дихання і рятувальника, спустивши, достали одного потерпілого, другого і третього. Після чого їх було передано в руки медикам, які вже, на жаль, не змогли нічого зробити. Тут багато було мешканців села, які прибігли на допомогу, але, на жаль, вони нічого не могли зробити. Вони поставили драбину і, спускаючись 2 метри від першого кільця, почала голова крутитися, вони мусили лазити наверх.
Серед свідків цієї трагедії був і Василь. Чоловік розповідає, що територію, на якій копали колодязь, орендував один із фермерів і планував там вести господарство. Василь згадує, що у день трагедії побачив на дорозі рятувальників та медиків і спочатку подумав, що десь трапилась пожежа.
Собі думаю, йду. Пішов туди, то там вже пожарники вже лазять туди і витягують. І так по одному витягнули, і що вже все, там вже не було куди. Там цей чоловік, що взяв то в оренду, він мав свині там тримати.
Нам вдалося відшукати будинок одного із загиблих чоловіків. Там нас зустрів Сидір. Він тут проживав 1,5 року після того, як осиротів. Хлопець розповідає, що покійний Валерій був турботливим батьком і доброю та чуйною людиною.
Валера був дуже хороший чоловік. Він дуже дбайливо ставився до сім'ї, турбувався про неї. Він завжди хвилювався, щоб діти поїхали в училище, бо всі діти були, в нього троє дітей, всі на учобу їхали, щоб ніхто не поїхав без копійки в кармані, щоб ніхто голодний не поїхав, ніхто, щоб у городі ніхто не сказав, що о, приїхали бідняки.
Він хоч сам, він і робив на пилорамі, тяжко робив. Підзаробляв, теж були моменти. Ну, він завжди старався, щоб гроші були вдома, щоб хоч щось дати своїм дітям. Було таке, що сам деколи не доїдав, але головне, щоб дітям було добре.
Попередньою причиною загибелі людей є отруєння болотними газами. Наразі їх тіла направлено на судово-медичну експертизу в місто Сторожинець Чернівецької області для встановлення остаточної причини смерті. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Пенсійна реформа – одна з умов коаліційної угоди та зобов'язань народних обранців. Мінсоцполітики пропонує депутатам виконати свою обіцянку та прийняти закон, який базується на європейських принципах формування пенсій. Це багаторівнева система та єдиний підхід до нарахування, а також підвищення відповідальності кожної людини за своє майбутнє забезпечення.
Основними завданнями, власне, пенсійної реформи передбачено зниження навантаження на солідарну частину, формування індивідуальних накопичень громадян, персоніфікація пенсійного обліку. Тепер ідеологія взагалі пенсійного майбутнього, пенсійної системи буде полягати в тому, що кожна людина буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Це відповідальність, посилення відповідальності кожної людини за свою майбутню пенсію. Кошти накопичувальної системи не проїдаються і не спалюються одномоментно. Вони вкладаються в економіку України або тої держави, в якій працює накопичувальна система. Я хочу вам навести от буквально останні дані, що ресурс накопичувальної системи, наприклад, Польщі, на сьогоднішній день, який обертається в економіці Польщі, складає біля 70 мільярдів євро. Це колосальний внутрішній ресурс, який не дає навіть в кризові періоди економіці країни падати. Накопичувальна система стартуватиме з 1 січня 2017 року. Реформа системи пенсійного забезпечення в Україні передбачає основні моменти. Перше – це призначення всіх видів пенсії за нормами єдиного закону. Ми скасовуємо всю систему спецпенсій. Ми пропонуємо з 1 січня 2016 року скасувати всі спеціальні закони щодо призначення пенсій на спеціальних пільгових умовах. Мова йде в першу чергу про пенсійне забезпечення чиновників, народних депутатів України, міністрів, прокурорів, суддів, митників, податківців тощо. Все, треба припинити поділ українців на сорти пенсіонерів. Не буде більше ВІП-пенсіонерів і звичайних пенсіонерів. Всі пенсійні справи, всі Все пенсійне забезпечення буде здійснюватися за єдиною формулою нарахування пенсії. Це принципова позиція, яку буде наполягати уряд. Тиск на те, щоб не ухвалювати цей законопроект, є на сьогоднішній день величезний. Причина цього тиску зрозуміла. Дуже багато людей, незважаючи на свою публічну прихильність щодо скасування ВІП-пенсій, насправді робить все, щоб заблокувати скасування системи ВІП-пенсій народним депутатам, міністрам, чиновникам, народним депутатам, прокурорам, суддям і не допустити ухвалення цього закону. Тому намагаються, безумовно, публічно ніхто говорити про це не хоче. Безумовно, шукаються шпаринки в недосконалості саме накопичувального принципу. Але ще раз хочу наголосити, це європейський принцип, накопичувальна система. Ми, власне, велосипеда нового не вигадуємо. Ми беремо європейський принцип побудови пенсійної системи.
В выездном рабочем совещании ассоциации приняли участие вещатели не только из Одесского региона, но и из других областей страны. Мероприятие проходило в одном из самых гостеприимных и уютных уголков нашего города – апарт-отеле «Одесский дворик». Правление НАМ и представители региональных СМИ обсудили самые злободневные вопросы, а также подняли ряд проблем, существующих в медиапространстве, которые, отмечали участники заседания, характерны не только для нашего региона, но и для всей Украины в целом. Это прежде всего вопросы размещения рекламных блоков, производства собственного продукта и обмена контентом между членами ассоциации.
Один из проектов, которым мы очень гордимся, это проект «ЄДИНА КРАЇНА», в котором члены ассоциации обмениваются новостными сюжетами. И фактически вот такая программа о новостях из разных регионов Украины идет на 6 региональных каналах. Очень эффективный проект в ассоциации — это телемосты, это диалоги разных регионов о ожиданиях от парламента, ожиданиях от президента, реализации реформ. То есть это то, что вот сейчас нам кажется как никогда актуально, потому что региональные вещатели, у них есть совершенно уникальное преимущество. Они говорят людям о их проблемах, которые происходят на их улицах, с их местной властью, с людьми, которых они могут видеть, ну, условно, в кафе или идя домой с работы. И это, ну, это дает огромное доверие к этим каналам. И вот наша ассоциация уверена в том, что роль региональных медиа в решении вот этих Вот этой проблемы, созданной извне, разделения страны, она, ну, просто действительно уникальна. И мы стараемся поддерживать эти инициативы.
Первые выводы по итогам выездного совещания можно сделать уже сейчас, отмечает исполнительный директор Независимой ассоциации телерадиовещателей Катерина Мясникова. Дальше работа по улучшению условий деятельности региональных вещателей и изменения медиапространства будет продолжена на высшем уровне и в Национальном совете по телевидению и радиовещанию, и в комитетах Верховной Рады.
Всегда мы стояли на позициях, что региональные медиа важны в стране, а в ситуации, когда выбрана политика децентрализации, когда больше полномочий передается на места, роль медиа, которые должны быть такими наблюдателями от общества, да, и контролерами от общества над местными органами власти, она возрастает многократно. Сильные медиа, да, это наш приоритет, сильные региональные медиа, вот, потому что без этого ни реформы, ни действительно прозрачная подотчетная власть невозможны. Я думаю, что вот сегодняшняя встреча дала много идей, которые вот мы в ближайшее время будем внедрять.
По словам исполнительного директора Независимой ассоциации телерадиовещателей Екатерины Мясниковой, Одесса стала первым городом, где прошло такое выездное рабочее заседание. И этот успешный опыт, полученный в нашем городе, будет перенесен в другие регионы.
У нас вступна кампанія. Вступна кампанія. Так що ми не плануємо поки що нічого. У нас зараз поступання.
На даний момент я планів ніяких не складав ще. Ну, надіюся, в подальшому щось вийде, може, десь поїдемо, десь віддихнемо. Все можливо.
Чому так і чи маєте на це фінансову спроможність?
Ну, залежно, <laughs> які мрії і куди хочеться поїхати. А так, в загальному, я думаю, що можливість була би десь недалеко поїхати, віддихнути собі.
На літо не можу розраховувати на ніщо, бо мала дуже пенсія 1200 гривень, а на неї, аби прожити. Зараз все подорожчало і грошей не вистачає. Навіть на лікування добре, і то не вистачає. І все. Отакі.
Як проводитимете літо?
А он лавочки тут, там, трошки до дітей поїду десь в гості. І пройде.
Планую поїхати на Чорне море, в Затоку. А як вийде, я не знаю, що можна загадати на завтрашній день. Ну, такі от плани.
<laughs>
В себе на дачі. У мене такий огород, от там і буду копатися. З нинішніми тарифами літа не світить.
У себя на даче. Ну, что на даче роблять? Копаются в земле.
Я думаю, що це, мабуть, буде Одеса, тому що у нас там знайомих дуже багато, у папи там друг. Ну, я думаю, що це буде, ну, в Крим, мабуть, вже не вийде в цьому году, а Одеса.
Я планирую вообще лето провести здесь. Ну а как получится, куда теперь ехать? Только здесь, на даче.
Бо на одну пенсию никуда не денешься и не уедешь.
Можливість, можливо, і була би, але просто зараз такі трошки обставини не дуже відпочивальні. Я думаю, що більше треба себе присвячувати тут. Щось робити корисне для людей, для держави, тому що держава в такому становищі, що за відпочинок не варто аж так сильно думати.
Ну, їдемо, напевно, з дітьми в Болгарію. Хочемо дитину оздоровити. В Крим точно не поїдемо. Мені здається, ціна якість і з дітьми якби можна там довше побути.
Впродовж цілого року я думала над цією можливістю і збирала гроші. Звичайно, цього року, оскільки в мене двоє дітей, вони потребують оздоровлення, потребують морського клімату. Звичайно, що ми їдемо на море. На жаль, більш такі дорогі країни ми не можемо дозволити, але ми зібрали гроші на Болгарію.
Як відпочивати? Ну, поїдемо на природу, звісно, на шашлички. Но в основному мечта поїхати на море. У нас дача є, там теж прекрасно віддихаємо.
На Голубые озера. Так ездили в Железный порт, в Скадовск ездили. А сейчас опасно как бы.
Никаких. Я нигде не работаю, никуда не поеду. Всегда я на море ездила, а этим летом не поеду.
На одну пенсию никак не отдохнешь. На дачу буду бегать. И с внуком гулять.
Собираемся на Черкасы проехать.
На Черкасы?
Ну да, на водохранилище.
В Європу хочу з'їздити. Для цього треба працювати, щоб дозволити собі можливість таку.
Были планы, но они чуть-чуть поменялись уже. Хотели в Крым съездить, но пока транспортная система не налагодживается, да, то пока туда не поедем.
На городі. А які в нас відпочинки? <laughs> Можливо, якщо фінанси дозволять, то, звісно, поїдемо.
А куди?
Ну куди? Куди-небудь подальше, може на море, <laughs> якщо вийде. А ні, по нашій області попутешествуємо, тут також є багато гарних місць.